Друзі, всім привіт! Приїхав я пробувати нову паличку, потестить, що до чого. І так, значить, буду кидати спінінгом, Kinetik, тестом п'ять двадцять чотири, зріст два вісімдесят. Дивіться, зараз вам покажу дещо. О! Ось вони. Можна так сказати, майже три однокласника. Оріон, Фаворит і Kinetik. Три палиці. Можна так сказати, що це три однокласника, крім фаворита. Фаворит, це, по-моєму, наскільки я знаю, не однокласник. Хоча тест плюс-мінус десять двадцять шість, там п'ять двадцять, а там п'ять двадцять чотири. По-моєму, фаворит і Kinetik однокласник, а Оріон <laughs> сюди не приписується. І так, буду сьогодні тестити я ось цю палицю. От, Kinetik отакий гарненький. Ось він. Що тут у нас пишуть? Тест п'ять двадцять чотири, длина два вісімдесят. Ну, можна сказати, що це дальнобій. Ну, подивимося, що він у нас по низам, що він у нас по верхам. Ну, як практика мені вже показала, кінетики – це палки, які працюють здебільшого поверху. Ну, і досить таки вони непогано шмаляють. Ну, дойдемо до двадцяти чотирьох грам, подивимося, що, що в нас буде до чого. Тому, друзі, розпочинаємо пробувати ловити кінетиком. От що до чого. А, до речі, що я звернув увагу, що у цього кінетика вже е, ручка гораздо більша, ніж в попереднього кінетика, що я тестив тестом чотири сімнадцять, чи чотири вісімнадцять. О. Ну, непогано, в принципі. Ну, те ж саме, до речі, в цьому кінетику, як бачите, вже кольця на двох лапках. Не на одному, а на двох. Що дає зрозуміти, що палиця більш така масивна, більш жорстча. О, і товстіша, до речі, вже відчувається. І вага в палиці. Ну, подивимось, що вона, на що вона здатна. Поїхали. Гайлала. І так, як у нас палиця з вами з п'яти грамів до двадцяти чотирьох, я розпочинаю з шести грамів. Поставлю два дюйма фет. О, ну, я вам так скажу, шість грам ця палка, ні. Воно даже, знаєте, не відчувається. Так, ну, поїхали. Та ні, мабуть, я помилився. шість грам. Кинула вона добряче.
Навіть кончик трошки відстрелює. Угу. Цікаво. Цікаво. Тут просто ще на цю паличку бажано вже поставити катушечку чотирьохтисячку. Ну тут стоїть трьохтисячка. Жилочка нуль п'ять. Що нуль п'ять вже досить таки непогано підходить до цієї палиці. Палиця у нас екстра фаст. А ну і ще раз кинемо шість грам. Та ні, друзі, я вам скажу, вона шмаляє шість грам непогано. Навіть з розрахунком бокового вітру. Зараз подивимося. Да, кончик відстрелює на шести грамах. Хоча, я вам скажу, я перед цим грався Kinetik, то що поменше трошки, то там ні так не було, щоб понизу він відстріляв. Хоча ж знову, це шість грам, не п'ять. Так, ну ладно, зрозумів я, що шістьма грамами можна кидати. Але стукіт і все остальне це, ну так собі. На мілководді можна вийти, нею пошмаляти. Давайте будемо, так як у нас тут скільки, до двадцяти чотирьох грам, давайте зараз ще закинемо з вами вісім грамів і далі підемо через один перестрибувати. Так, шість грам закинули, вісім беремо назад. Так, ось наші вісім грамів. Йолки-палки, оп. Оп. Так, вісім грам. Дивимось. Що нам дадуть вісім грам? Ну, я вам скажу, вісім грам на палицю відчувається. вісім грам відчувається. Та, ну, вона розпочинає працювати з восьми грамів. Гарно. А ну, зараз підберемо шнур. Ну, кончик хорошо робота на восьми грамах. І досить далеко шмаляє вона вісім грамів. Угу. Так, а ну давайте в другу сторону. Зараз подивимось, що до чого. О, прилетіла напроти мене приманка, хтось кинув. Дивіться, скільки я вже кручу і досі виматую. Це для розуміння, як вона шмаляє. Ну, це вже вважається береговик, дальнобій. Оцей Kinetik. А ну, по мілині отут, що він скаже. Оп, дугу підібрав.
Ну, чого? Непогано. Непогано. Не стучить, спору немає. Не стучить. Я, чесно кажучи, думав десять грам пропустить уже, ставить дванадцять. Но я хочу ще десять кинуть грам нею, подивитися, що вона скаже. Ну, бо, як на мене, чомусь так неочікувано було, що вона розпочала так працювати непогано. Я думав, ситуація буде трохи хужа. Так, кидаю вісім назад, беру десять грамів. Оп, десять грамів. Ну, звісно, що якщо поставити приманку три дюйма, на десяти грамах трошки воно себе по-іншому буде вести. Так, ну, давайте десять грам. О, та-да. Я відкриваю Kinetik зовсім з іншої сторони. Для себе. Бюджетна палиця, але я думаю, вона того коштує. Нею можна розпочати працювати. Не знаю, як по дзвінкості вона буде, но ну, поки що я, до речі, в руку стук не відчуваю на десяти грамах. Але вона працює на десяти грамах непогано. Хм. Так, хорошо. Давайте тоді дванадцять грам перескочимо і поставимо чотирнадцять грам. Так би мовити, доходимо до середини. Ну, чотирнадцять грам, я думаю, вже буде ярко на ній дуже. Оп. Так, знімаємо приманку, знімаємо наші десять грам, беремо чотирнадцять грамів. Хопа, є. чотирнадцять грам. Так, дивимося. Да, непогано закидує чотирнадцять грамів. Нею, я вам скажу, треба вміти кидати. Легенькі заброси — це не для неї. Їй треба силові заброси, щоб далеко вона шмаляла. Ну, непогано. На повному виліті, досить, я вам скажу, кончик відігрує непогано з розрахунком бокового вітру. А шнурочок та напрягся на чотирнадцяти грамах.
Ну, і, до речі, щоб сказати, що вона стучить на чотирнадцяти грамах, ні. Я не скажу, що вона стучить. Так, а ну давайте зараз трошки в другу сторону швирану палицю. Так, поїхали. Ой, розкрутила приманку. Ну, все одно добрих п'ятдесят метрів вона шмалянула, навіть не дивлячись на те, що приманку розкрутила. А ну. М. Цікаво. Да. І таке, знаєте, буває, десь проміжутками попав. Мене перекинув, якщо що, не спіши. О, то есть так непогано, непогано. Хорошо, я вам скажу. Хорошо. Ну, для чотирнадцяти грам вона, я вам скажу, смачно кидає. Може, якщо б нуль чотири шнурочок поставити, то теж було б досить таки непогано. Зараз вимотаюсь, є. Так, це у нас чотирнадцять. Давайте шістнадцять перескочимо. Візьмемо вісімнадцять грамів. Можна, так би мовити, сказати, що будемо йти поверху. Так, це у нас чотирнадцять. Да, чотирнадцять, шістнадцять перескакуємо, беремо вісімнадцять грамів. Ось наші вісімнадцять грамів. Це, я думаю... Ну, паличка така, я вам скажу, все одно більше для верха. Вона поверху. Понизу я б неї не став би брати, щоб працювати, а поверху на дальні закиди – да. Там Дніпр, Ворскла, де широко, на ставках, куди подалі треба закидувати для судака. Да. Ну, поїхали. Ну, хорошо летить. вісімнадцять грам вона запердолює, я вам скажу, дуже добре. Ну, і скажу, що вершок дуже чутливо іде, працює. Ну, вже на вісімнадцяти грамах відчувається робота спінінга. Як би сказати, ну, потенціал, я б сказав би, що в неї відкривається десь грамів вісімдесят, а на вісімнадцяти грамах вона так солідно очень працює, я вам скажу. Да.
Гарно, гарно. Даже от дивлячись отак, як виматуємо, да, от дивимося. Вершок зігнувся, а бланк майже стоїть. Це у нас екстра фаст. Йоханий бабай, скільки мотать ще. Ну, прикольно, що там три полосочки є такі світленькі, що дають нам розуміння отстрелу і всього остального при покльовці, ударах. Так. Отлично. Не, ну я вам скажу, да. Для бюджетної палиці вона шмаляє смачно. Але як вона відчуває клюваки, це питаннячко. О. Ну, да, та думаю, що як і Kinetik один і сім, так як і чотири вісімнадцять, так само плюс-мінус відчувають клюваки. А може і ні. Все ж таки в неї длина два вісімдесят, це, я вам скажу, гарна длина для береговика. Гарно, гарно. Так. вісімнадцять грам, да? Давайте зараз візьмемо з вами двадцять два грама. До речі, поки що я не відчуваю, що палка провалювалася або щось в цьому роді. Е, цікаво, який у неї запас прочності. Скільки вона зможе тримати. Так, кладу вісімнадцять грам. О, двадцять не будемо. Зараз візьмемо другу коробочку, де у мене знаходяться груза більш серйозніші. Я їх використовую свої груза на саваді. Такі серйозні. Так, ось моя коробочка з більш серйозними грузами. Так, двадцять два грама. Вон, бачите, двадцять два грама, свіжо відлита. Це ми вже з вами, можна так би мовити, йдемо поверху. Оп, двадцять два грама. Так, ну, звісно, двадцять два грама відчувається. Я, якби тільки шнур витримав би. Ну, поїхали. Гарно. Гарно.
Поки що можна сказати, що запас прочності у неї є. Та я вам скажу, і на всій дистанції відчувається, як воно по землі. Гепа, ну принаймні двадцять два грама. Ну зараз вітер дує. Можливо, воно і раніше б відчувалося б, але із-за вітру, вітер по шнуру сильно б'є, тому да. Ну і ще я вам скажу, двадцять два грама для цієї сторони водойми багатенько дуже. Але нас зовсім інші речі цікавлять. Гарно, гарно. Так, ну що, палка двадцять чотири грама. Давайте двадцять чотири грама ми пропустимо. І сразу візьмемо вершок двадцять шість грамів. Подивимося, що скаже. Йоханий бабай, скільки виматуватися. Так. Опа. двадцять чотири, двадцять два, точніше, поклали на місце і беремо. Ось, останній у мене двадцять шість грамів. Йо. Ну, я люблю, коли в спінінгах є запас. Це для мене. О, так. Головне, щоб палка не всралася. Все остальне ерунда. Так, ну поїхали. Я думаю, д-, навіть можна таке буде і двадцять вісім грам на крайняк кинуть нею. Ну, палка не провалилась. На двадцяти шести грамах вона не провалилась. Але я дивлюся, ну, можливо, це із-за того, що вітер боковий, важкенько її джигувати. От, більш за все, що це із-за того, що досить велика дистанція, вітер б'є по шнуру і важко йому. Ну, вже важко. Но шмаляє, шмаляє очень крепко. Давайте зараз вимотаємося, кинемо трошки в другу сторону. Та ну да, і коли нею двадцять шість грам зашмал-, зашмалив, то виматуватися це не хухри-мухри.
Опа. Так, головне, щоб ззаді дерев'я не позацепати. Ну, давайте ще раз. Та. Вообще шикарно. Я вам скажу, для Дніпра її можна використовувати. Там, де велика течія, цю палицю можна. Непогано. О, таке, як, як на ракушку я попав. От, а, воно стукнуло. Вона, я думаю, більш-менш дзвенітиме. Звісно, не так, як Оріон, к примеру, дзвенітиме. О, ну, для свого бюджету досить таки непогано. Ну, мені до вподоби. Я люблю такі палиці, які можна перегрузити і не боятися, що з ними щось трапиться. Це добре в тому випадку, коли, допустим, там береш ці самі двадцять грам, ставиш чотири дюйма, шмаляєш, і вона не провалиться нічого, їй буде комфортно кидати. Да, летить, звісно, шикарно. Kinetik цей бросає. Тільки водойма дуже мало води тут для двадцяти шести грамів. Так, і жалко, що клюваки не відчув я. Хотілося б почути дзвон, але не завжди так і везе, друзі. А так, ну, в принципі, для своєї цінової категорії палиця досить таки непогано. Мені нравиться. От, і дивіться, кстати, є така штука, що в неї дуже велике розстояння від катушки до першого кільця. Карта колець нам каже про те, що вона розрахована на велику вагу, працювати по великій вазі і являється дальнобоєм. Можливо, б якби оцю, оце перше кольцо е, трошечки витягнуть би вверх, ну там, чи вниз, як воно. Ну, коротше, витягнути його сюди, то може б вона б кидала б набагато б краще. Але я вам скажу, відстань від першого кільця до катушки нам каже, що це палиця дальнобій по верхній вазі. Цікаво, цікаво, дуже цікава палиця. Мені подобається, чесно кажучи. Я вже майже, так би мовити, перелопатив всі кінетики. От, то я, чесно кажучи, кінетиком задоволений. Все одно ж ця палиця розраховувалася як більш універсальна, то мені, чесно кажучи, нравиться. Ну, гарно зроблено. От, якийсь такий е, Єва така пухнастенька, <laughs> що ли, чи що, не така, як обично. От, вона якась така Мохнатенька. Ну, правда, погано, що оця штука дуже велика. От, і я цією частю руки не попадаю на бланк. Тобто в мене палець тільки он зверху на бланк, а все остальне ні. Ну, це ж таке. Може, це розраховано, знаєте, отак за двома руками взяв і ого-го. От. Плюс-мінус. Ну, подивимося. Палиця гарна, мені нравиться. Ну, ось і все, друзі. Потестив я цю палицю. В принципі, я нею задоволений. О, для своєї цінової категорії вона непогана. Звісно, це не Савада, але це дальнобой все ж таки. Береговик, дальнобій. О, клювак я нічого не можу сказати, я не отримав клюваку на неї, але ж все ж таки я думаю, що вона відчує клюваку на повній дистанції аж бігом. Ну, я так чомусь думаю. От. Ну, гарна палиця, дизайн гарненький. В принципі, якась така оця пухнаста штука, більш така м'ягенька, пухнастенька, не знаю, прикольно. От, гарна палиця, мені нравиться. Тому, друзі, всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.